Студія ТVi. Продовжуємо працювати в прямому ефірі. Зараз поговоримо про організацію правосуддя в нашій країні. З нами сьогодні Сергій Головатий, президент і засновник Української правничої фундації. Я вас вітаю, пане Сергію.
Доброго здоров'я.
І Олександр Палій, політолог.
Вітаю вас.
Та найперше, давайте подивимось такий, так би мовити, рейтинг довіри українців до судів. Увага на екран.
Абсолютна більшість населення зазначає, що в українських судах мають місце такі негативні явища, як корупція 94%, залежність суддів від політиків 85% і від олігархів 80%, ухвалення замовних рішень 77%, кругова порука в системі правосуддя 73% і низький рівень моральності більшості суддів 66%, незрозумілість і закритість судових процесів для пересічної людини 52%, складність і заплутаність судової системи 55%.
А цілий букет, як ми з вами бачимо, та новий закон, який називається «Про забезпечення права на справедливий суд», який прийнятий парламентом. А може врегулювати цю ситуацію, бодай до певної міри? Пане Сергію, прошу вас.
<clears throat> Ну, я вже неодноразово говорив про те, що закон не вирішує проблему. Проблему завжди вирішують люди. У нас парламент минулого скликання прийняв закон про відновлення довіри до судів. От ви показали цифри. Пройшов рік чи півтора року, закон довіру не міняє. Зараз ми маємо закон про забезпечення справедливого суду. Ну, це
забезпечення права на справедливий суд.
Тим більше
право громадян на справедливий
суд. Можу сказати вам, що це популістична назва, бо фахівець, який би писав цей закон, він ніколи б її не застосував, тому що право на справедливий суд передбачається 6 статтею Конвенції Європейської стосовно основоположних свобод людини і...
Вибачте, тобто суд за своїм визначенням має бути справедливим, так?
Абсолютно, абсолютно. А вже механізми, вони починаються від того, чи громадянин може звернутися до суду і отримати там рішення, чи ні. І завершується всім там матеріальним правом, процесуальним правом, засідання, забезпечення адвоката, апеляцію, касацію і виконанням судового рішення. Оце комплекс питань, що охоплює себе право на справедливий суд. Але той законопроект, який проголосований, він цих питань не торкається. Більше того, я вам скажу, що в загальному, можливо, дискусія піде потім по окремих елементах, оті цифри 90%, 80%, 80%, корупція, заангажованість, корпоративність, залежність політичних органів, залежність від олігархів. Оцей закон, він не тільки послаблює, він в деяких моментах тільки посилює політичну залежність, від олігархів, корумповані системі і так далі, і так далі.
Слухайте,
У кожному положенні, що було проголосовано, практично ці речі є. Його можна вважати як маленьким кроком на, я б сказав би, удосконалення функціонування судової системи. Маленьким кроком. Але це було при Колісніченку, ой, при Ківалові, Портнову і Ківалову. Чи в Ківалову 2000 рік був закон, який спотворив нашу судову систему, довів її до цього стану, в якому вона є. Але тоді теж то був маленький крок. Допоки Україна не зробить радикальну і фундаментальну судову реформу, а вона можлива тільки на підставі нових конституційних положень. Нам уже з 96-го року, це майже буде скоро 20 років, як Венеційська комісія і Рада Європи кажуть, без реформування, без нових положень у Конституції стосовно судової системи у вас ніколи не буде європейська зразка судова система.
Давайте ще про цей закон і поговоримо також про Конституцію. Олександр Палій має іншу точку зору, я так розумію.
Я маю таку точку зору, що пан Сергій трішки сам собі суперечить. З одного боку, він говорить, що все вирішують люди, а потім він каже, що все вирішують зміни до Конституції. Тому я тут схильний до того, що зараз цією судовою реформою, яка проголосована, я її, до речі, остаточного варіанту не бачу, я бачив пропозиції президентські і пропозиції від пані Сироїд.
Так, але тут треба зробити ремарку, що прийнято президентський законопроект.
Так, переважно президент.
Ні, треба зробити ремарку, що невідомо, що прийнято, тому що депутатам він не був розданий. От чому справа, як бюджет. Що депутати не знали, що вони...
Це, до речі, хронічна хвороба.
Так, от, то я розумію, що
Ну, да, в електронній формі.
То перед Новим роком можна було бюджет, бо треба було нібито. Хоча тоді багато кому з депутатів треба було летіти на пляжі, тому вони приймали вночі.
Не прочитавши, ви маєте на увазі.
Але стосовно судової системи, як так можна було голосувати, не маючи перед очима на папері цих речей?
Ну, Значить, якщо дозволите, якщо президентський цей варіант, він був явно кращий, ніж варіант, який називався від громадськості. Тому що там від громадськості це був величезний законопроект, абсолютна більшість норм беззмістовних і підвищення ролі Вищого адміністративного суду навіщось. І, по суті, відміна скасування антитерористичних норм, як не дивно, в законі про судоустрій, уявіть собі, в кінці. Тобто такий був законопроект, невідомо навіщо написаний, і, що найцікавіше, громадськість навколо нього підняла великий галас, а в результаті там ніяких прогресивних речей не було.
Про що ви говорите? Як ви можете таке говорити?
Тому що я його читав.
Так ви читали його, а я знаю той законопроект, який був внесений, що називається, від громадськості Мін'юсту, Просто по не те, що по окремих реченнях, по окремих словах, тому що це є сумарна діяльність держави, Міністерства юстиції від 2005 року, 10 років, з Національною комісією по утвердженню демократії і верховенства права ще за Ющенка, а потім пізніше цей законопроект, не цей, а елементи його, бо це скорочена версія, пройшла Венеційську комісію, коли Венеційська комісія сказала, що на 90% він відповідає європейським стандартам. Ми тоді його перепрацювали. Це повністю відповідає концепції, офіційній концепції.
Скажіть, що він фундаментально змінював?
Він багато чого фундаментально змінює, приводячи все до європейських стандартів.
Скажіть.
І тому говорити, що там взагалі була якась повна бздура, як ви кажете, це ви говорите безвідповідально.
А давайте конкретно.
Ви не є.
Давайте конкретно, що саме?
Конкретно підвищили роль.
Значить, конкретно я вам скажу, що конкретно, значить, конкретно цим законом, що прийнятий, президент отримує додаткові повноваження, не передбачені Конституцією, що президент може ліквідовувати суди.
Ага, да.
Це робив ще Кучма за часів уже після справи Гонгадзе, саме для того, щоб тримати суддів на поводку. Це не відповідає статті 6 Конституції, 106 повноваженнях президента цього немає.
Альтернативний проект, який, як ми кажемо, від громадськості.
Альтернативний цього не бачив, а альтернативно цього не було.
Що там було? Який механізм?
А те, що записано у Конституції, утворює і реорганізовує. Далі, додатково до цього, президент отримує повноваження переводити суддів до різних рівнів і Верховну Раду, також, що не відповідає Конституції. Громадськість цього не пропонувала, тому що громадськість виходила з рекомендації Венеційської комісії позбавити впливу політичні органи, президента і парламент на формування чи на переведення на всі ланки і стадії діяльності суддів. Це є категорична вимога. Це не повинен робити ні президент, ні Верховна Рада. Саме головне, що президентський законопроект до чого опустили президента, вибачте, от ті, хто писали йому, що він підписує посвідчення суддям, він підписує посвідчення головам судів, заступникам голів судів, тобто він канцелярист. Президент підписує посвідчення заступнику голови суду. Це взагалі абсурд повний. Він зводиться до рівня якогось секретаря, розумієте, керівника апарату, чи це мала бути робити канцелярія у Вищій раді юстиції. Це так само не передбачено повноваженнями.
Але поза тим президент і відповідає, та, за прийняті рішення.
Далі, що позитивно? Дивіться, ну не підписувати, не підписувати посвідчення.
Тобто бере на себе відповідальність.
Далі, президент має приймати присягу. Такого так само немає. Так от я вам...
Присягу приймає Верховна Рада, так?
Ні, присягу немає в Верховній Раді так само. Присягу має приймати, як закон пропонувала громадськість і Венеційська комісія, Це орган самоврядування. Це могла робити Вища рада юстиції. На сьогоднішній день рік 300 суддів не проведені до присяги. Президент каже, немає часу. А за цей час судді, не приведені до присяги, не здійснюють свої функції, не вирішують справи, але зарплату отримують. Рік 300 суддів на державному утриманні, бо в президента не знайшлося часу для приведення до присяги. То це, скажіть, це не політичний тиск.
Давайте надамо слово Олександру Палію.
Політичний тиск – це тільки кілька елементів.
Будь ласка.
Я таких елементів вам можу назвати до сотні.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що правильно було на початку сказано, що все вирішують люди. І от є така ідея, щоб законсервувати нашу судову систему, залишити її без впливів політичних органів Верховної Ради. І в чому, як оця корумпована, суперкорумпована система, як вона зміниться? Яку вона справедливість дасть, якщо там залишаться ті самі, і на них ніхто не буде впливати? Це хибний варіант. Варіант, який прийнятий в президентському законопроекті, це можливість оновлення, дуже кардинальне оновлення через Вищу раду юстиції, раз, підвищення дуже серйозної ролі Вищої ради юстиції для контролю за суддями, і парламенту підвищення. І також непрямо підвищення ролі президента, тому що він виписує можливості, умови обрання членів Вищої ради юстиції різними органами. Тобто він оті положення затверджує про обрання з'їздом суддів, про обрання цими вищими учбовими закладами і так далі. Тобто ми, по суті, побачили підвищення ролі президента, невеличке, але насамперед підвищення ролі парламенту і Вищої ради юстиції дуже серйозне. Для очищення і для контролю за нашою судовою системою це безумовно добре. Тому що якби ця система була кристально чиста, то тоді б можна давати їй самоврядування.
А скажіть, будь ласка, а яка кристаль, що Верховна Рада кристально чиста? А що, Кабінет міністрів кристально чистий? А що, президентський офіс кристально чистий? У нас немає в суспільстві.
Значить, у нас оновилась парламент, у нас оновилась Верховна Рада, а судова система залишилась та, яка була за часів Портнова і так далі.
Вибачте, це як кажуть там на вулицях, це та же баба, тільки труси другі. Абсолютно те саме все, вибачте. Ви подивіться реакцію суспільства. У нас всі органи влади корумповані. Ви розумієте чи ні?
Значить, пане Сергію, ось зараз ще 5 таких рішень, як вчора у Генеральної прокуратури, і у нас Генеральна прокуратура буде суперпопулярним рішенням.
Тому це неправда. Генеральна прокуратура, я вам...
Давайте по черзі, щоб люди розуміли взагалі, про що йдеться.
Чекайте, Генеральна прокуратура.
5 рішень Генеральної прокуратури. Це ви про арешт Олександра Єфремова?
Так, да. Ще кілька таких рішень, і це буде суперпопулярний орган.
Ну це, розумієте, це популістичний орган, це популістичний крок. Ви побачите, чим це закінчиться торгами, як завжди, як торгами і закінчилося, хто скільки платить за рішення, за голосування в Верховній Раді, за призначення суддів, за переведення в суди, за вищий суд, за призначення прокурорів.
Побачимо, побачимо, побачимо.
Остання інформація. Якщо до приходу генерального прокурора оцього, Пшонка, ні, Пшонка, Пшонка Шокін, Пшонка Шокін.
Шокін, Віктор Шокін. А, це ви спеціально так. Я зрозумів вашу іронію.
Значить, дивіться, якщо до нього приходу у нас діяла корумпована система, за якої немає в Європі, це Вишинський завів її, що усіх прокурорів по Україні призначає генеральний прокурор. Це його, так би мовити, піраміда, вертикаль.
Піраміда.
Ну, це як в МВС даїшники, то, що скидаються нагору і так далі. Це все. Це вертикаль, яка підлегла йому. У Європі такого немає. У Європі статус прокурора.
Вибачте, а прокурори зараз також скидаються?
А тепер, чекай, ну от, так от, одному, що зараз введено з приходом нового прокурора?
Передають на гору?
Зараз для того, щоб бути призначеним на посаду прокурора нижчої ланки, район, там, місто маленьке, треба пройти співбесіду з усіма заступниками генерального прокурора. Ви уявляєте, скільки треба занести? Тепер то одному можна було, а тепер кожному занести. Кожна співбесіда. Що таке співбесіда? Ви розумієте? Я ж знаю, що таке співбесіда, коли судді проходили через комітет Ківалова. Це ж обов'язково треба було дати. Зараз судді проходять через ВККС, через інші. Скрізь треба дати. От чому справа. Це ж нічого нового, це всі знають. Про це всі говорять всередині, але чомусь не хочуть. Цей законопроект, закон президентський, цього не вирішує. Більше того, люди вам сказали, корумпованість. Найбільша корумповані система в українських судах – це господарські. Це ж господарські справи, це мільярди бізнесу, це ті суди, які були залишені тільки в Україні, їх нема в Росії, їх нема в Казахстані, у всьому колишньому Радянському Союзі, тому що йшов перерозподіл власності. Донецький тоді, за допомогою Інституту економіки, який очолював професор Мамутов, лобіювали через Ландика і інших збереження оцих господарських судів. І що ви не бачите, до чого довели зараз цю систему господарських судів, і вони її залишають, вони не дають можливості, як пропонував законопроект від громадськості, об'єднати господарські з цивільними, тому що це предмет приватно-правовий, це предмет власності. Предмет власності – це одна юрисдикція, як у всьому світі. Вони цього не хочуть робити, тому що треба рішати діла. Отже, звичайно, Янукович їх натрамбував, і от ви кажете, що треба замінити.
Так там, мабуть, і судді спеціальні, так?
Правильно, громадськість вам пропонувала замінити як? Через реорганізацію, злиття. А коли йде злиття, то йде відповідна якась переатестація чи щось тоді треба подивитися, кого можна у юрисдикцію
До речі, про
Ні,
чи ні.
переатестацію.
якщо злиття, то це зараження ще подвійне відбувається.
Ні, це тоді формується один новий суд, нова структура в цілому. І для того, щоб заповнити оцю вертикаль, кожний суддя пропускається
Знаєте,
Дивіться.
через сито. Вони на це не пішли.
А дивіться, я читаю цей документ, це аналітична вже записка, що мова про, от в цьому президентському законі йде про конкурсний відбір на посаду судді, на посади в судах, загальна переатестація суддів, починаючи з вищої ланки.
так. Так.
І це почнеться одразу після прийняття, ну тобто вже.
Да. Я вам скажу, як це працює на практиці. Мені мій колега, Депутат з Верховної Ради колишній, він доктор наук, він викладає зараз в Могилянці, в інших. Він був колись головою юридичного комітету, пропускав суддю. Він каже, що до мене звернувся той, хто на конкурс таке, для того, щоб тільки бути допущеним до конкурсу, що зараз нібито це автоматично зробиться, треба було заплатити 100 тисяч доларів, щоб тільки попасти в список на конкурс. Зрозумійте, люди добрі.
А судді
У
Знаєте, які...
багаті, багаті люди в нашій країні, так?
нас це все лишилося.
Да, дуже багато.
Зрозумійте, це все лишилося, і цей закон жодним чином цих питань не вирішує. Більше того, він посилює можливості корупції і контролю над суддями і тримання їх в залежності і від політичних інститутів, і від олігархату.
Сергію Петровичу, давайте надамо слово зараз Олександру Палію.
Да. Я вважаю, що в цей момент консервувати судову систему категорично неприйнятно. Вона супер корумпована. Тому підвищення ролі Вищої ради юстиції, підвищення ролі парламенту для контролю за суддями – це добре, на моє переконання. Що потрібно ще зробити? Які речі можна було б зробити корисними і в цих умовах? Мені здається, що судову систему треба ну, якби дестабілізувати новими кадрами. Тобто, що це означає? Це означає, що нам потрібно брати туди людей після умовного проходження курсу молодого бойця, рік-півтора, ну, магістратури, грубо кажучи, юридичної, щоб після вищої освіти простої людина йшла на магістратуру юридичну і звідти виходила.
Так, вона йде. Зараз ми відкрили Національну академію суддів. Правильно, це те, що є, ви кажете, що є у лікарів
Інтернатура.
Але не обов'язково після юридичної освіти.
інтернатура.
А не обов'язково.
Обов'язково, це є базове. Про що ви говорите?
Не обов'язково.
Про що ви говорите?
Значить,
Як можна бути лікарем, не маючи базової медичної освіти?
а я вам розкажу.
Як можна бути суддею, не маючи базової університетської юридичної освіти?
А я вам розкажу. А я вам розкажу як.
Якби ви були юристом, ви б цього ніколи не говорили.
А я б цього ніколи не говорив, тому що я не юрист.
Правильно?
А я вам скажу чому.
Правильно.
А я вам скажу чому. Тому що чесна людина, яка не має юридичної освіти, на посаді судді це в тисячу разів краще, ніж хабарник, який там є.
Та ви зрозумієте, чесна людина, для того, щоб бути суддею, він не може бути навіть юрист з університету суддею, бо в нього нема знань.
Тому що, значить, якщо він має...
Тому що суддівські знання – це глибокі знання філософії, це глибоке знання конституційного права, теорії права, це глибоке знання Європейської конвенції з прав людини, це глибоке знання в будь-якій фундаментальній і галузі секторі права.
Значить, це ви з теорією розповідаєте.
Це не теорія, це так.
Теорія. Які глибокі знання? Хабарників ціла купа. Які глибокі знання? Про що ви говорите?
Так хабарниками заполонили, хабарниками, суддями заполонили всі попередні президенти, а нинішній далі їх консервує і тільки вибірково консервує, тому що нічого не ліквідовує.
Значить, от. Та як же ж консервує? Та ось будуть викидати будуть зараз.
Та викидати будуть тих, як само з люстрацією, викидати будуть тих, хто не потрібний. Це селективний підхід. А коли селективний підхід, то кожен боїться, бо того викинули, а я, може, заплачуся, відхрещуся. Так от, чому я...
Там буде дуже багато контролюючих органів, всім не заплатять.
Контролюючі органи всі беруть. Он в Верховній Раді, подивіться на дерегуляцію, тільки про це й говорять.
Значить,
Чому Яценюк каже, треба контролюючі інспекції скасовувати, бо кожен інспектор бере. Пожежник бере, санітар бере, еколог бере, гаїшник бере, всі контролюючі беруть.
Пане Сергію, тут можливо інша ідея. Ви називали суму в 100 тисяч доларів лише за те, щоб Потрапити на конкурс.
Да. А зараз будуть Зараз будуть брати по 200 тисяч.
Можливо, грошей не вистачить, щоб вийти на парламент, наприклад.
Вистачить, вистачить. Я зустрічався останніми днями з колегами з Міністерства юстиції, які працювали зі мною в системі нотаріату. Вони мені сказали, що зараз в нотаріаті, в системі нотаріату вимагають за кожний крок нотаріуса, щоб йшло нагору в общак у міністерство, більше, ніж було за Януковича.
Так, а що ви пропонуєте? Що ви
Так
Стоп, почекайте, ні,
пропонуєте?
от, чекайте, чекайте, чекайте.
почекайте, почекайте. Це ви про Міністерство юстиції зараз говорите.
Так от, звичайно, але це ж системні речі в будь-якому міністерстві, в будь-якій галузі. Тому я пропоную, що той, хто хотів би, або хоче довести, що він є справжній реформатор і хоче довести Україну, систему правосуддя в Україні почати будувати з нуля, значить, треба будувати її з нуля, щоб отой корпоратив, що ви кажете, що законсервоване, його треба викинути на смітник і почати з нуля.
Да, дуже цікаво.
Для цього треба всього-навсього змінити Конституцію. Змінити Конституцію у інституційних положеннях.
Та ну, Конституцію змінювати роками можна, а суд треба вже зараз.
Треба зробити... І ні. Тільки якщо змінити в Конституції структуру, злити господарські з цивільними, ліквідувати цей практично господарський суд, віддати повноваження Верховному суду, так як вимагає Європа, бо це на ганьбу усі, на всі ганьбу Європи, Верховний суд у нас не є повноцінним і так далі.
А, до речі, віддали Верховному суду дуже великі повноваження.
Але з того моменту, як вводиться Конституцією нова судова система, всі судді вважаються звільненими, і нова система наповниться новими кадрами. По одному, хай це займе 5 років, по одному отак брати, перевіряти,
А де їх брати, скажіть, кадри? Ну, ви кажете, що треба
Давайте
перевіряти,
юридична освіта. Де
кількість,
перевіряти, так, перевіряти,
їх брати?
почекайте, почекайте, будь ласка.
брати, готувати.
Добре.
Оце оновлення, це вливання
Кількість суддів в Україні
10 тисяч.
9 тисяч.
9 тисяч, 9 тисяч.
Так.
В зв'язку з цими реформами зменшиться кількість суддів, як ви вважаєте?
О,
Ні.
Не,
залишиться незмінно.
Ні, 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 абсолютно. Не, абсолютно ні.
як наповнювати систему і доволі швидко?
Але оцю.
Це мають бути, наприклад, випускники юридичних вузів, та? Чи...
Ні, це не треба обговорювати.
Та ну.
Це стандарти європейські, які є. Це мінімум базові знання, університетська освіта, юридична, університетська, не академія Поплавського, не парикмахери у нас повинні бути суддями, чи юристи з парикмахерського університету.
Значить, система освіти так само корумпована.
А університетська, знаю.
Ви не знаєте цього? Ви не знаєте?
Я викладаю у університеті Шевченка, я це знаю, <laughs> наскільки вона корумпована, і дійсно це так. Але питання полягає в тому, що коли тотально дійсно є система корупції скрізь, все одно треба колись починати з нуля. І на чолі цього має бути процесу або контролером цього процесу, так само, як говорили по антикорупційному бюро, зібрали там раду для виборів кандидатурів із авторитетів, моральних авторитетів. Так само оце має бути на чолі всього цього процесу високоморальний, авторитетний професійний орган, колективний.
Колективний орган, колективний орган.
Такі судді є у нас.
По ходу.
В Конституційному суді працювала професура, я можу назвати багато прізвищ.
Пане Сергію.
Зараз підходить черга до виходу у відставку. Є, можна було взяти 10 професійних високоморальних авторитетів, які вже пенсійного віку, їм не треба вже брати хабарі і так далі. Це можливо в нашому суспільстві, і він би здійснював оце
Концепція зрозуміла.
Тобто по
поступове...
Дозвольте питання.
молодості вони брали хабарі, а тут на старості вже перестали.
Да, ні, вибачте, ваш колега в Могилянці, якщо він образиться, я вам можу назвати прізвище, Микола Іванович Козюбра, професор, він брав хабарі в молодості?
Я знаю, дуже хороший.
Він не брав ні в молодості, ні в Конституційному суді, ні зараз викладаючи.
Ні, я думаю, ні. Ні, ну ви кажете, що йому зараз не треба брати, тому що він старий.
Пане Сергію,
Тому отакі, як Микола Іванович Козюбра, отакі, як зараз скоро піде з суду
<laughs>
це добре, що існують авторитети. Пане Сергію, по ходу розшифруйте.
Віктор Іванович Шишкін, їх... Так.
Ви викладаєте в Київському національному університеті. Там існує корупція?
Існує.
В якій формі?
Ну, давайте зараз не до освіти, в якій у всіх формах, як у всіх вузах. Читайте інтернет, ви побачите.
Ну, я можу розказати, який існує. Я можу сказати.
Так. Я знаю, що я один із був ну, як вам сказати, незручних викладачів, тому що в мене це... От я наприклад, приймав іспит, у мене там група 20 осіб, да, по верховенству права, я викладав верховенство права.
Ну ви ж...
Значить, на верховенство права у мене дві...
Ні, почекайте, ми зараз відволікаємось від теми.
Да, але так от,
Ну ви ж персонально гроші не берете, ви не корумповані.
ну, та Боже спаси, не те, що гроші, так.
А чому ви боїтеся говорити про корупцію тоді?
Ні, я не боюсь говорити, я говорю, що є.
Конкретно. Добре.
Скрізь вона є.
Скрізь є.
Так.
Я можу сказати.
А поясніть мені, будь ласка, чому ви щось хочете додати?
Я можу сказати, як в Київському університеті було раніше і як зараз. Раніше мені достеменно відомо, що професор, доктор історичних наук казав, що 98% всіх вступників були розписані в березні місяці, який приймав там, працював в комісії. Це мені розповідав.
Ну, ми перейшли на іншу тему.
Окрема тема, це
Давайте, давайте.
А зараз після революції мені так само достеменно відомо, що діти вступають просто так.
так, давайте повернемось.
Знов таки до університету.
Вища рада юстиції, чому вона не працює досі? Тобто ми говоримо про те, що ключовий орган, він подає подання на призначення і на відставку суддів, він заблокований.
А тому, що це ж залежність від політичного органу. Хто заблокував? Хто не призначив свої квоти? Скажіть, будь ласка. Скажіть, хто? Які органи не призначили свої квоти?
З'їзд суддів, по-моєму, не призначив.
Верховна Рада і президент, наскільки я розумію.
І ще хто?
З'їзд суддів.
І ще хто?
Оці з прокуратури органи. Так.
З яких... Нема такого, там немає прокуратури, як суб'єкта.
Президентська квота, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, кажіть, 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 кажіть.
Ні, там є.
Давайте швидше, у нас часу немає. Все.
Оце є політична залежність.
Шановні друзі, та дуже, дуже коротко одним словом.
Так. Це є політична залежність, коли політичний орган може заблокувати функціонування органу суддівського.
Судова, на жаль, панове, все, нас вже просто вимикають із ефіру. Дякую за вашу участь. Я сподіваюся, що все-таки правосуддя, реальне правосуддя в Україні можливе. Дякую за вашу увагу.